Чутки про метапневмовірус в Україні значно перебільшені. Про це повідомив ТСН генеральний директор Центру громадського здоров'я Михайло Росада. Цього епідсезону зареєстровано 4 лабораторно підтверджених хворих, а минулого семеро. Метапневмовірус зареєстровано 20 років тому, і в Україні він циркулює кожного епідсезону. Його симптоми схожі до всіх гострих респіраторних вірусів – температура, кашель, нездужання. Різниця лише у шляху проникнення до організму. Метапневмовірус проникає не через верхні дихальні шляхи, а у легеневу тканину. Перші випадки метапневмовірусу в Україні зафіксовано за 2 тижні до нового 2025 року у дітей головно до 4 років. І саме діти здебільшого хворіють на метапневмовірус, а ще літні люди та зі слабким імунітетом. Летальних випадків від метапневмовірусу в Україні не зафіксовано.
Безперечно, підвищений ризик захворювання на нього є, враховуючи і інтенсивну циркуляцію зараз вірусу серед населення, і активні міграційні процеси, але поки що тенденції до розвитку спалаху метапневмовірусної інфекції не фіксуються. Важливо застосовувати засоби неспецифічної профілактики, загартування, це і вживання вітаміну С, відповідно прогулянки на свіжому повітрі.